шість тисяч вісімсот за ліжко з матрасом, ну покажи мені, що це.
Ну, якраз ось е, ліжечко подіум з таким матрасом Land до двадцять восьмого числа така пропозиція діє. Е, Розбираємося. Матрац Land коштує дві тисячі вісімсот. Оце ціна до двадцять восьмого травня. Е, двадцять один сантиметр висота, дійсно зручний, я на ньому лежу і в шоці, що він стільки коштує е, по знижечці. І ліжко на металевій рамці з буковими ламелями. Єдине, що замість узголів'я такого з подушечкою у вас буде планочка, ось така сама, тобто е, така, як з цієї сторони. Коштує чотири тисячі гривень. чотири тисячі плюс дві тисячі вісімсот виходить шість тисяч вісімсот комплект, який можна ще й в оплату частинами взяти, там щось один платіж, виходить тоді взагалі тисяча чотириста гривень. Працюємо з банками Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. Тому якщо шукаєте е, спальне місце, от повністю вже зібране, це дуже топовий варіант. Не знаю, там в дитячу, в м, гуртожиток, та в принципі куди потрібно. Е, і матрас, на матрасі буде жру- зручно спати, і ліжко ви таке не розвалите, тому що воно повністю скріпляється на металі. Замовити можна на сайті SOLOHA або в шапці профілю є телефончик для зв'язку. Пишіть, дзвоніть, це все є в наявності.